Сьогодні, другого травня, учні та вчителі загальноосвітньої школи номер три міста Покровська отримали сучасні гаджети для навчання. Директорка каже, школа брала участь в одному з проєктів громадської спілки «Освіторія», який вивчає потреби навчальних закладів. У подібних проєктах освітяни брали участь уже не вперше.
Було три варіанти. Наша школа обрала варіант матеріально-технічного забезпечення, тому що ми зараз працюємо дистанційно. І вчителям, і учням повинна бути гарна техніка для того, щоб надавати якісні освітні послуги педагогами та отримувати такі ж якісні освітні послуги учнями. Визначаючись із кандидатурами, ми опиралися на списки, які нам надавали класні керівники, ще зроблені у вересні місяці. Хто із дітей потребує планшети, техніку. І потім засідала наша шкільна комісія, і в першу чергу ми обирали дітей пільгової категорії.
Завдяки участі у цьому проєкті школа отримала десять планшетів для учнів та два ноутбуки для вчителів. Наталія Володимирівна, заступниця директора з виховної роботи, каже, сучасна техніка для роботи з дітьми зараз потрібна як ніколи.
Насправді дуже доречно, оскільки у мене старенький ноутбук, який вже підводить. А новий гаджет допоможе в організації роботи, оскільки я не тільки вчитель, а ще й заступник директора з виховної роботи, то він вкрай необхідний. І велика вдячність організаторам за таку чудову можливість, яку вони надають і для дітей, і для вчителів.
Учні, яким випала можливість отримати планшети, кажуть, так працювати та вчитися буде зручніше, комфортніше та навантаження на очі буде меншим.
Дуже щасливі, мені буде дуже зручно, тому що на планшеті екран він більше, а на телефоні маленький, і потім очі будуть дуже боліти від маленького екрану.
Я дуже задоволена, що мені подарували цей планшет, тому що це дуже зручна та потрібна річ у такий складний час. Раніше я користувалася телефоном, то нав... ну, зараз буде набагато зручніше користуватися планшетом, ніж телефоном чи ноутбуком.
Я дуже вдячна рідній школі за такий крутий гаджет. Я хочу багато знати, досягти великих успіхів у навчанні. Для мене це велика мотивація. Я обіцяю, що не підведу.
І працівники школи, і батьки дякують організації за те, що у їхніх дітей тепер є можливість ще краще вивчати улюблені предмети.
Впечатление самое хорошее. Я никогда не ожидал, что именно выберут его. По телефону, конечно, заниматься немножко сложнее. С помощью этого планшета будет немножко легче. Так что пусть развивается.
Дуже дякуємо громадській спілці «Освіторія» за цей чудовий подарунок і тримаємо разом освітній фронт.
Знімальна група телебачення «Капрі» спеціально для Капрі Ньюс.